Події другого травня відлякали туристів. Одеський порт прийме на третину менше лайнерів. Підтоплення більше не загрожує, рівень води у Дунаї падає. З усіх театрів України слов'янські театральні зустрічі у Брянську відвідав лише Одеський академічний російський драмтеатр. Це новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю! На Софіївській площі у Києві відбулася репетиція інавгурації новообраного президента України, яка відбудеться сьомого червня. Сьогодні Рада призначила дату інавгурації глави держави. Церемонія розпочнеться о десятій годині. Вже відомо, що на ній буде присутній голова Польщі Броніслав Коморовський та американська делегація на чолі з віце-президентом С Ш А Байденом. Володимира Путіна на інавгурацію Петра Порошенка не покликали. Росію запросили на рівні представника посольства в Києві. Європарламентарі, представники лівих політичних сил, підтримали пропозицію Компартії України про негайне припинення війни в нашій країні та мирне врегулювання конфлікту. Про це заявив лідер ка пе у Петро Симоненко після проведення переговорів з главами європейських лівих партій, депутатами Європарламенту і національних парламентів Чехії, Німеччини та Франції.
Європарламентарі від лівих партій підтримали лідера ка пе у щодо виконання умов угод з мирного врегулювання конфлікту в Україні. Меморандум було підписано Віктором Януковичем, лідерами так званої опозиції та трьома міністрами закордонних справ Є С. Вони відображені у Женевській угоді. Йдеться про роззброєння всіх незаконних формувань, розслідування вбивств як на Майдані, так і в інших регіонах України. Євродепутати підтримали пропозицію ка пе у вплинути через свої національні уряди на режим в Україні, припинити війну проти власного народу і відвести війська у місця їх постійної дислокації.
Sind ganz zentral, dass tatsächlich ähm, die Bedrohung von Menschen und die kriegerische Situation, diese Antiterror, sogenannte Antiterroraktion.
С самого начала возникновения этих противоречий мы, коммунисты, предлагали сесть за стол переговоров, сформировать перечень проблемных вопросов и рассмотреть их с точки зрения решения. Наши предложения отбросили и, запугивая людей, по сути дела, радикализировала нынешняя власть ситуацию как в Крыму, так и на востоке Украины.
Вольфганг Герке, заступник голови фракції лівих у Німеччині в Бундестазі, заявив, що заборона ка пе у – це виклик європейським демократичним цінностям. Внесення змін до Конституції України актуальне як ніколи. Європарламентарі погодились з ідеєю ка пе у. Потрібні такі зміни, які б виключили повторення ситуації громадянського протистояння.
Сегодня сформулировать и немедленно рассмотреть в парламенте Украины изменения в Конституцию в контексте перехода Украины к парламентской республике, парламентско-президентской. Второе – децентрализация власти. И третье – это борьба с коррупцией, прежде всего в судебных органах власти. Мы предлагаем, коммунисты, выборность судей как механизм защиты от этой коррупции.
ка пе у була, є і буде провідною силою європейського лівого руху.
Загроза підтоплення міст Одещини, розташованих на березі Дунаю, минулася. Рівень води продовжує спадати. За останній день він зменшився на два сантиметри. Найскладніша ситуація була у Вилковому, де минулої п'ятниці вода перевищила критичну позначку, але вже наступного дня вона пішла на спад. Наразі до критичного рівня у Вилковому залишається один сантиметр, в Рені двадцять сантиметрів, в Ізмаїлі вісімнадцять сантиметрів. Туристичні послуги в Одесі буде покращено. Контролем їх якості займеться гід-сервіс. Йдеться як про рівень усіляких послуг, так і про підвищення кваліфікації екскурсоводів. Яким чином у міському департаменті туризму та культури збираються рятувати сезон, які програми пропонують тим, хто планує візит до Одеси, розкаже Ілона Варава.
Щоб туристи хотіли повертатися до Одеси, насамперед має бути сучасний рівень сервісу. Йдеться не лише про умови в готелях, але й людей, які працюють з туристами. Розпочати в департаменті обіцяють з екскурсоводів. З ними, за словами Тетяни Маркової, будуть відпрацьовувати знання іноземних мов та підвищення рівня кваліфікації на спеціальних курсах. Туристичний сезон вже розпочався, але говорити про наплив туристів не доводиться. Навпаки, Одеса поки що втрачає.
Вместо ста пятидесяти четырёх у нас подтвержденными осталось всего лишь шестьдесят три судозахода. И это, конечно, плохо, потому что у нас было семьдесят четыре, и тут мы выстрелили на сто пятьдесят четыре, а оказалось шестьдесят три сегодня.
Якщо раніше місто працювало на стратегію, то зараз відпрацьовує локальні завдання. Одне з них – підвищення сервісу у готелях та ресторанах. Відтепер цим буде займатися проект «Гід-сервіс». У випадку антисанітарії та якихось інших порушень місто бере на себе функцію залучати контролюючі органи. Під готелі в Одесі вже почали переобладнати комунальні квартири. З початком сезону в місті вже зареєстровано шістнадцять нових готелей. Поліпшити непросту ситуацію з початком курортного сезону має домовленість з турецькими авіалініями. Щомісяця до Одеси вони будуть привозити європейську пресу та туроператорів.
Это здорово, потому что на самом деле вы знаете, что, к сожалению, очень многие министерства иностранных дел европейских государств запретили э, своим гражданам пересекать э, границы Украины и, или, скажем так, э, не рекомендуют, так скажем, не рекомендуют.
Підняти туристичний імідж міста має низка творчих програм. Із масштабних – міжнародний кінофестиваль, святкування дня народження Одеси та Гранд-фест «Велика Одеса».
Мы чуть позже будем его презентовать, это будет в конце июня, на День Конституции у нас получится три выходных дня, и поэтому вы знаете, что э, это будут выходные дни, и мы ожидаем порядка ста тысяч туристов украинских туристов.
Одеса, каже Тетяна Маркова, заохочує туристів не лише гарним кліматом, але й яскравими заходами, а їх у місті не бракує. Цікавою та різноплановою обіцяє бути святкова програма, присвячена двохріччю туристичного інформаційного центру. Про заходи, які відбудуться п'ятого червня на Приморському бульварі, ми розкажемо вже у наступних випусках новин. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Готово прийняти своїх клієнтів і половина закладів дитячого оздоровлення та відпочинку. З точки зору лікарів СЕС, вони абсолютно безпечні для нормального перебування школярів. Представники санітарно-епідеміологічної служби вже перевірили двадцять чотири заклади. До решти таборів навідаються згодом, адже перші відпочивальники приїдуть сюди лише в кінці місяця.
Для кращого оздоровлення дітей в області діє спеціальна програма. Вона триватиме до дві тисячі сімнадцятого року. Відповідальність за безпеку відпочинку у певній мірі лежить на СЕС. Їх фахівці перевіряють усі заклади на кількох рівнях, контролюють цю роботу різні організації.
Мы э, сотрудничаем с очень многими организациями. Это и Всемирная организация хран- э, м, здравоохранения, Институт имени Громашевского эпидемиологии, и э, Академия пищевых технологий, и различные компании, которые проводят обучение м, своих э, работников. Это Fortius Group, киевская компания, которая обучает пищевиков э, современному, э, современным изменениям в санитарном законодательстве.
Літо – це найкращий період для оздоровлення. Цього сезону літні табори відвідає більше малечі, аніж торік. А щоб відпочинок не був зіпсованим, половина закладів вже пройшла перевірку санітарно-епідеміологічної служби. До решти лікарі СЕС навідуються згодом. Це пов'язано із більш пізнім режимом початку роботи закладів.
У нас вісімнадцять закладів оздоровлення вже розпочали роботу. Заїхали діти першого і першого, другого червня вже заїхали. Вже сьогодні, можливо, деякі заклади заїжджають діти. Ну, звичайно, з першого червня розпочала літній сезон «Молода гвардія». Хоча насправді «Молода гвардія» у нас це заклад, він вважається навіть не дитячий центр, він функціонує цілорічно. В цьому році він розпочав роботу із, із березня місяця, і там вже відбулося три зміни, а з першого червня заїхало тисяча сто дітей.
Це діти із різних регіонів України. двісті приїхали із Донецька. Після анексії Криму «Молода гвардія» замінить маленьким українцям «Артек». Діти зі Сходу відпочиватимуть також в Сергіївці. В таборах створено усі побутові умови. А щоб відпочинок пройшов без пригод, в санепідеміологічному плані слідкуватиме СЕС. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Діти-водії під пильною увагою ДАІ. Кількість Д Т П за участі підлітків, які полюбляють ганяти на велосипедах та мопедах, збільшується. Та залишаючись без нагляду і контролю дорослих, горе-водії влітку самі стають об'єктами дорожніх пригод. Чи є вихід із ситуації, дізнавалася Ілона Варава.
сорок одна транспортна пригода трапилася із дітьми на дорогах нашого міста за останні п'ять місяців. В результаті постраждали та травмувалися сорок три неповнолітніх. І хоча ця статистика менша в порівнянні з минулим роком, батькам не зайве нагадати своїм чадам елементарні правила.
Согласно правил дорожного движения, на велосипедах разрешено выезжать на проезжую часть с четырнадцати лет, при этом зная и соблюдая правила дорожного движения. Зачастую детям покупают велосипеды, абсолютно не задумываясь и не контролируя их, и, конечно же, не проверяя знаний правил дорожного движения и навыков вождения велосипедов, что и приводит к проблемам и бедам.
Велосипед – это такое, что должны родители в первую очередь детям либо запрещать, либо учить их правильно ездить. В каждой стране мира это нормальное явление. А если глобально говорить, то расширять проезжие части и делать велосипедные и мопедные дорожки, конечно.
А поки спеціальні доріжки в Одесі відсутні, маленьким дітям дозволено кататися на велосипедах лише в парках, закритих дворах та територіях. Це саме стосується і модних зараз роликових ковзанів. В повній амуніції добиратися до місця катання категорично заборонено. Ролики потрібно взяти із собою, і лише на безпечній території, це може бути траса здоров'я, і перевзуватися.
Были случаи такие, когда ребенок не умеет, одевает ролики, вроде бы он возле двора, вроде он на тротуаре, в результате остановиться не может, вылетает на дорогу, попадает под колеса автомобиля.
Наступний важливий чинник – це водії мопедів. А тут же виникають проблеми і в дітей, і в дорослих. Адже керувати транспортом можна лише з шістнадцяти років, пройшовши курс навчання та отримавши водійські права. До того ж, наявність шолома обов'язкова.
Не стоит покупать ребенку мопед раньше времени только за то, что он себя хорошо ведет или получил хорошие оценки. То есть необходимо подумать, насколько действительно он нужен вашему ребенку.
Одесити вважають, поганих ситуацій на дорозі можна уникнути, але в цьому мають бути зацікавлені дорослі.
В первую очередь это ответственность родителей. То есть родители должны разговаривать с ребенком, объяснять э, следствия возможных ситуаций. Ну и, наверное, какие-то общественные организации. <laughs> Были же раньше там э, кружки юных этих э, инспекторов дорожного движения. Может быть, что-то такого плана.
Ну, если дети с семи до девяти лет без присмотра взрослых, то это, конечно, отрицательно, потому что у нас нет никакой инфраструктуры, нет велосипедных дорожек, а, ну, нет, нет ничего, чтобы могло бы велосипедистам как-то помочь и обезопасить велосипедиста на дороге.
Тож варто починати із себе і пам'ятайте, ваша поведінка, дотримання правил на дорозі – це найкращий приклад для молодшого покоління. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одеський академічний російський драматичний театр – єдиний, хто цього року представляв нашу державу на фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі» у Брянську. Решта візит до Білорусі проігнорували через політичну ситуацію. Як приймали одеських театралів – у сюжеті Катерини Чабан.
Одеський академічний російський драматичний театр на фестивалі «Слов'янські театральні зустрічі» у Брянську не новачок. У заході він бере участь у четверте. Цього разу актори театру привезли до Білорусі антрепризну виставу «Божі справи» Семена Злотникова.
Это спектакль, в общем-то, антрепризный. Это спектакль не является собственностью Одесского академического русского драматического театра. Он является собственностью автора Семена Злотникова.
Гастроли.
Любые гастроли. Это только с его разрешения. Откровенно вам скажу, я горд, что они поехали туда.
Артисти Одеського театру зустрілись з губернатором Брянської області. Зазвичай темою для розмови є культура та розвиток театрального мистецтва, але цього разу вмішалась політика. Білоруську сторону цікавили трагічні події, які стались в Одесі, адже саме біля російського драмтеатру проходили масові заворушення другого травня.
И губернатор задал нам вопрос об этом событии. Я назвал это событие трагедией, потому что так и считаю. Не зря потом был объявлен властями трехдневный траур.
Одеський академічний російський драмтеатр у програмі фестивалю виступав майже в кінці, але незважаючи на це, вистава «Божі справи» зірвала аншлаги.
Были уже э, неоднократно. Мы там застолбили себя, мы проявили себя. Мы идем постоянно там, действительно, это правда, на аншлагах.
Окрім Білорусі, «Божі справи» побачили в Ізраїлі та багатьох містах України. В Одеському академічному російському театрі виставу вчергове покажуть п'ятого червня о дев'ятнадцятій годині. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
І впродовж випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень шістдесят п'ять копійок, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень вісімдесят копійок, продаж шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять вісім копійок, а продає за три гривні сорок три копійки. На цю хвилину у мене всі новини. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та лише добрих новин. Побачимось!